Hi. Good to see you. Welcome. Good to see you. Good to see you. Good to see you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you for coming.
Thank you for having us. We're back.
No, we are very happy.
We're back.
Happy to see you. It's a little bit calm, especially now. Such
I believe Ukraine has done
Я вважаю, що Україна зробила все, про що просив президент Трамп та інші. Вони всюди зверталися, коли їх про це просили. Вони зробили все, що в їхніх силах. Вони прийняли пропозицію про припинення вогню без жодних умов. Вони склали список речей, які, з їхньої точки зору, були б необхідними для припинення війни. Росія зволікає. Вони нічого не зробили з точки зору своїх вимог щодо миру, і я не думаю, що вони коли-небудь це зроблять, бо вони не хочуть миру. Вони хочуть більше війни. Вони припускають, що Захід втомиться від цього, відступить і просто здасться. Це велика помилка.
That's a big mistake. So let me tell you.
Тож дозвольте мені розповісти вам про стан справ у Вашингтоні. У нас є 82 сенатори Сполучених Штатів, які є співавторами законодавства, яке запроваджує нищівні санкції не лише проти Росії, але й проти тих країн, які купують російську нафту, газ, уран та інші продукти. 70% усієї російської нафти купують Китай та Індія. Тож, що стосується подальших дій, я їду до Парижа, а після цієї поїздки до Німеччини. Я закликатиму наших європейських союзників знизити граничну ціну, щоб ускладнити ситуацію з економікою викопного палива Путіна, збільшити видобуток ОПЕК та знизити граничну ціну. Президент Трамп сказав, що наступний двотижневий період буде визначальним для результату. Я нічого не бачу. Щодо зустрічі в понеділок. А Стамбул дасть мені будь-яку надію на те, що Росія зацікавлена в мирі. Тож, коли цей двотижневий період закінчиться, я думаю, що всім буде цілком зрозуміло. Росія грає в гру за рахунок світу, а не лише Сполучених Штатів. Ми змінимо цю гру для Росії. Гра, в яку грав Путін, ось-ось зміниться. Він буде сильно вдарений Сполученими Штатами, коли справа дійде до санкцій. Китай, гра, в яку ти граєш з Росією, ось-ось зміниться.
About to change.
It is crunch time for Vladimir Putin.
Для Володимира Путіна настав вирішальний час. Він має з'явитися та миритися, інакше вся лють світу має бути спрямована проти нього. Зрозуміло, що у нього є можливість укласти мир або продовжити цю війну. Якщо Володимир Путін зупинить свій зухвалий жорстокий напад, війна закінчиться. Якщо Україна зупиниться, Україна закінчиться. Тягар лягає на Володимира Путіна. І відповідь Сенату Сполучених Штатів буде чіткою та однозначною: 500% тарифи на будь-кого, хто купує його нафту, газ чи нафтохімічну продукцію.
500% тарифи на Індію, на Китай, який купує 70% цієї російської продукції, та на будь-кого іншого, хто її купує. І мене надзвичайно підбадьорила підтримка, яку ми отримали від наших європейських союзників. Вони герої, бо сказали: давайте, прийміть законопроект про санкції.
Do the sanctions bill.
Я думаю, що понеділок стане ще одним прикладом російської шаради, безглуздої зустрічі. Знаєте, президент Трамп сказав, що в Україні немає хороших карт. Ну, Росія набагато більша і має набагато більше населення. Я це розумію. Але у світі багато карт проти Росії. І одна з цих карт, які у нас є, ось-ось буде розіграна в Сенаті Сполучених Штатів. В Америці за картковим столом більше однієї людини. У нас є три гілки влади, і Палата представників, і Сенат готові діяти. Що змінить нашу думку? Якби Росія сіла за стіл переговорів, погодилася припинити вогонь і щиро прагнула миру, не було б жодних причин продовжувати. Якщо цього не станеться, ми продовжимо. Україна проінформує Сенат і Палату представників про стан війни та про те, як санкції можуть вплинути на військову машину Путіна.
Ми також повинні надати українцям військову допомогу. Ми повинні дати їм більше радарів. Ми повинні дати їм більше патріотів. Ми повинні дати їм більше артилерії. Ми повинні дати їм більше літаків, бо їм потрібна така військова підтримка, а не просто риторика. І я скажу це у пряму відповідь на ваше запитання. Ми не чекаємо, щоб дізнатися, що збирається робити Володимир Путін.
We're moving ahead.
Чи були у вас нещодавні розмови з президентом Трампом щодо санкцій, і чи розумієте ви, що стане для нього поштовхом до підтримки їх запровадження для вас?
I talked to President Trump before I left.
Я розмовляв з президентом Трампом перед від'їздом. Моя мета з першого дня – створити двопартійну підтримку інструментів, які допомогли б президенту Трампу залучити Путіна до переговорів. Ці санкції саме це й зроблять. Як ви можете зрозуміти з його публічних заяв, президент Трамп дуже розчарований Путіним. Він говорить розпливчасто про мир і вбиває дітей вночі. Я думаю, що коли Сенат почне рухатися далі, ви почуєте більше від президента Трампа. Я думаю, що він досяг точки, коли очікує конкретних дій від Росії, і, на жаль, нічого не сталося. Він розмовляв з Путіним тиждень чи два тому. Проблема в тому, що ми всі говорили, але не діяли достатньо рішуче. Президент Трамп згадував про це кілька тижнів тому, і це привернуло мою увагу. Вторинні санкції. Це туз, це карта Трампа. Без каламбуру. Вже використовували, але це ось-ось станеться. Замість того, щоб просто запровадити санкції проти Росії та осіб навколо Росії, ми переслідуємо країни, які підтримують роботу російської військової машини, за допомогою санкцій, які потроять їхню здатність вести бізнес з Америкою. Це літо відповідальності. Ми граємо в гру по-іншому.
We're playing the game differently.
Let me just, what are we going to do?
Знаєте, що ми будемо робити?
Seize Russian assets.
Захоплювати російські активи.
300 billion European banks,
300 мільярдів євро в європейських банках, більшість з них у Бельгії.
Belgium, use it to pay military
Використовувати їх для оплати військової зброї для України. Використовувати фонд реконструкції, який нещодавно узгодили.
use the Reconstruction Fund,
Доходи та права роялті від корисних копалин, що є частиною природних ресурсів України, також для оплати збільшення військової допомоги.
the revenue, royalty rights that are part of Ukraine.